Пару слів щодо харчування. Сніданок у нас в Алексік. Далі ми йдемо на обід Трускавець 365. І біля Алексіка є АТБ. Ми вечеряємо вже в номері. Все просто і добре. Трускавець 365. Тут у нас столове. Ми прийшли трошки зарано, хоча вже 12 було. Шведський стіл, обід стоїть 180 гривень чоловік. Ну, чекаємо, коли зараз будуть виносити з 12 до 2 часов. Трускавець 365, шведський стол. Отже, в Алексіки сніданок, а обід зайшли в чебурек. Отримати чебурек.
Дивись, які картини.
Ага.
Айран чи Грибовка район.
Сьогодні понеділок. Ми тут одні, тут нікого зараз нема. Тут. А вчора, коли йшли, тут повно було. Це місце дуже спросом пользується. Чебурек. Чебурек. От ми отримали наші чебуреки з телятиною. Зараз будемо смакувати. Чебурек. Та ні, я... Нічого, красиво так вийшло. Бістро «Рідний край». Місце, де можна похарчуватися. От, зайдемо. Асортимент дуже добрий. Людей багато. Тут недорого. Отже, все добре. Далі за рідним краєм йде варенична номер 1. Ну, показати нічого не можу, бо вона зараз закрита. Заходимо до магазину «Сир». Овечий сир.
Ну що тут?
Ви що, сири прийшли знімати? Чи що?
Ні.
А оцей гауда Трускавецький, він
Безплатно покупати прийшли.
Чи що? А?
твердий сирочок такий, твердий.
Ну, він такий, не дуже він твердий, але не м'який. Гауда, вона ж вообще.
Зайшли до шинка. Ну що, пішли. До побачення. Який українець не зайде до шинка? Файне місце. Кафе готелі Аріана. Зайдемо, подивимось.